Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І з вами, як завжди, програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. Е, на початку нашої програми я хочу зробити рекламу адвокатському об'єднанню «Крижанівські партнери». Ми працюємо майже цілодобово. Єдиний день – це неділя, вихідний. І приймаємо від наших клієнтів дзвінки також цілодобово. Тому що ми знаємо, що допомога правова – це також як і швидка допомога медична. І якщо у людини щось трапилося, і взагалі є проблеми, які не вирішені, ми вислуховуємо, призначаємо зустріч і ми ведемо справу дуже професійно. Спеціалізація наша є основні – це кримінальне провадження, цивільні, адміністративні. Ну, також ми даємо змогу нашим клієнтам захистити свої права щодо бізнесу. Є питання ті, які стосуються спадкових справ, і складні питання, і сімейні стосунки. Ми розв'язуємо проблеми, які існують у наших клієнтів. Спочатку ми робимо правову експертизу, ми вивчаємо справу і робимо висновок. Якщо ми бачимо перспективу, ми займаємося і ведемо цю справу з залученням фахівців, як то детективів, експертів. І ми робимо, перш за все, адвокатське розслідування. Якщо потрібно, ми підключаємо журналістів. Ви можете зайти на наш сайт лавка т п крапка ком. Також є посилання під нашим відео. Ви можете подивитися, і там також існують телефони. І другий напрямок, який ми відкрили вже, це питання міграційні. Ми в Україні приймаємо наших клієнтів, допомагаємо отримання посвідок, тимчасове проживання, постійне і на громадянство. Також ми починаємо вже давати допомогу людям, які бажають мігрувати в інші країни, і для цього застосовуємо економічні важелі, це купівля нерухомості для отримання посвідок на постійне проживання. Якщо ви довірите нам свої плани, ми розробляємо програму і вам даємо рекомендації щодо купівлі в різних країнах. А зараз ми пропонуємо Кіпр, Балі, Туреччина, Іспанія, Португалія, Франція. Незабаром будуть всі країни Європи, а також Канада, Сполучені Штати і Нова Зеландія. Я хочу повідомити, що immigro – це торгова марка, яка була відкрита ще в дві тисячі тринадцятому році в Канаді, і ми співпрацюємо з нашими партнерами-адвокатами в різних країнах, і тому супроводження вашого проєкту по міграції буде надійно захищеним, і ви отримаєте максимальні, максимальну допомогу у вирішенні ваших проблем. А тепер давайте поговоримо про основне, що мене хвилює на сьогодні. Розгортається дуже величезна, я би сказав, кампанія по дискредитації нашого президента Володимира Зеленського. І від кого б ви думали, від Росії? Ні. Починає цю кампанію і вже проводить, до речі, Держдепартамент Сполучених Штатів, на жаль. Тому що Дональд Трамп дуже емоційно надав свої коментарі щодо легітимності нашого президента та його рейтингів. Ми хочемо зазначити, що я маю на увазі, ми, це наші експерти Інституту глобальної політики імені Зіновія Кулика, ми робимо аналітику, ми відслідковуємо не тільки заяви, а і публікації, які є в західних виданнях. Ну і, зрозуміло, ми комунікуємо з нашими партнерами в багатьох країнах світу. Я нагадаю, що Інститут глобальної політики імені Зіновія Кулика – це науково-дослідна установа, вона спрямована на приватну зовнішню розвідку.
Я хочу сказати, що ми десь схожі з Юрієм Швецем, який веде щоденно свої передачі на YouTube-каналі, і він також в свій час, в радянські часи, був головою резидентури в Сполучених Штатах від Служби зовнішньої розвідки Росії, вибачте, Радянського Союзу. Ми маємо можливості отримувати інформацію, і джерела наш, наші є надійними, які дають підстави говорити про те, що інформація, яку ми подаємо, вона є перевіреною. Я зазначаю, що сьогодні чому Трамп став таку позицію? По-перше, є відмова Володимира Зеленського в погодженні питання щодо економічного договору по нашим надрам, по рідкоземельним металам. Ну і зрозуміло, що це стало основою для такого бурхливого, бурхливої реакції Дональда Трампа. І ми навіть констатуємо, що його вирази щодо чотири відсотки довіри до президента Зеленського в нашому суспільстві, вони також не підтверджуються нічим, але є інша інформація, яка мене заставляє робити висновки, тому що Келлог, генерал Келлог, який приїхав до України і перебував декілька днів, він зустрічався із Андрієм Єрмаком, з Володимиром Зеленським. А що він привіз? Ну, передавало це тому, що Володимир Зеленський повинен, повинен був і планував поїхати до Арабських Еміратів, де напередодні його зустрічала, хотіла зустріти група американських дипломатів, розвідників, ну і, зрозуміло, на чолі з віце-президентом Вайс, Вайсом. І зрозуміло, що питання ті, які стосуються обговоренню зустрічі з делегацією Росії, якраз і планувалося надати інформацію Володимиру Зеленському про той компромат, який збирало Центральне розвідуправління Сполучених Штатів щодо крипто-кошельків, які, якими розпоряджалося оточення Володимира Зеленського. Ну і, зрозуміло, поставити питання рубом по надання інформації, де і яким чином використовувалася американська допомога за роки війни з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якраз Володимир Зеленський, мабуть, інтуїтивно зрозумів, він відмінив свою поїздку в Саудовську Аравію і поїхав до Туреччини, зустрічався з Ердоганом. Вони надавали прес-конференцію, але Келлог нарешті зустрівся з Володимиром Зеленським, тільки це відбулося в Києві. <clears throat> За інформацією наших джерел, якраз Володимир Зеленський отримав той негатив, який привезла американська делегація спочатку в Саудовську Аравію, а потім Келлог в Київ. І це був привіт від Дональда Трампа. Зрозуміло, що е, вірують емоції. Я е, знаю про те, що дійсно м, дуже багато є е, скелетів в шкафу Зеленського і в інших політиків, але м, зараз використовуються такі, знаєте, заборонені методи, як шантаж. Зрозуміло, що питання ті, які виносяться на обговорення суспільству, вони є болючими, тому що весь світ знає про те, що в Україні вирує корупція і є ті порушення, які стосуються використання не тільки допомоги, а й бюджетних коштів, і щодо системності в органах державної влади, хабарництва, ну і такого іншого. І це якраз стало умовою того, що до Володимира Зеленського особисто і до його оточення якраз і пред'являється спочатку інформація, а потім далі вже застосовується механізм щодо об, об їх надання в систему правоохоронних органів. Це, звісно, буде не українським, а міжнародним. І штучно створюються умови для того, щоб зірвати отой мирний план, який готується як Володимиром Зеленським, так і Дональдом Трампом. А режисура, зрозуміло, йде з Кремля, тому що Кремлю вигідно, щоб розсварити президента Сполучених Штатів з нашим президентом, ну і так само подається зараз дуже великий масив дезінформації, і проводиться робота агентурою, закордонною агентурою в Росії, і працює велика група, яка е, знаходиться в Україні, і розшатується е, суспільна думка, вона готується для того, щоб була недовіра до влади. Я скажу, що навіть заява Трампа, декілька заяв, вірніше, Трампа, вони навпаки показують, що рівень довіри до президента навіть почав зростати. Якщо КМІС вказує, що президенту довіряють, і це висновки якраз підрахунку, тобто соцдослідження, яке проводилося в лютому місяці, то, вірніше, січень-лютий, то довіряють президенту більше як п'ятдесят один відсоток наших громадян. Єдине, що не подається командою президента, що є і другий показник недовіри двадцять відсотків. І це великий показник. Також є те, що стосується інформації, яка поступає з, з наших джерел. Це підготовка до, знаєте, до плану Б. Якщо Сполучені Штати не будуть надавати допомогу в подальшому, то Україна переключається за допомогою до Євросоюзу. Але це також небезпечно, тому що якщо говорити про постачання техніки, танків, інших ракет, компоненти, то існують в них якраз американці, і згоду на їх постачання до України будуть давати також Сполучені Штати. І в цих умовах потрібно знаходити компроміси і навпаки зараз перевести це на дипломатичний рівень. І ні в якому разі нам не, не, не потрібно втрачати допомогу Сполучених Штатів. Навпаки, потрібно працювати для того, щоб надавати достовірну інформацію щодо дій Росії, їх, їх планів по дискредитації України. Трамп, якщо говорити про нього особисто і робити його психологічний портрет, то людина, яка є дуже ексцентричною. І має, мається на увазі, що він дуже швидко приймає рішення, і він може робити такі дії, які несумісні з здоровим глуздом навіть. Його заяви по Гренландії, по Канаді, там, по Панамі, зрозуміло, ви викликали величезний спротив в цих країнах, але, на відміну від наших дипломатів та урядовців і самого президента, вони, я маю на увазі навіть того Трюдо, ну, і лідерів інших країн, вони перевели якраз ці претензії в русло обговорення і не стали конфліктувати там чи давати оцінку діям Дональда Трампа як президента. Але Трамп, він дуже емоційно і він вразливий. Якщо з ним вести мову в, з точки зору ображення і давати йому оцінку негативну, зрозуміло, це буде впливати на відносини між державами. І в цьому разі ми можемо опинитися якраз в ситуації, коли Україна буде сам на сам боротися з Росією, що є на даному етапі неможливим. Ми бачимо підтримку наших європейських лідерів України і, до речі, висловлюється і Еммануель Макрон по якраз заявам Дональда Трампа, і навіть Шольц. Все це говорить про побоювання країн Європи в тому, що відносини між Сполученими Штатами та Україною є такими, які називаються в дипломатії хиткими, і ті, які можуть привести в подальшому до, до замороженню всіх відносин, які пов'язані з постачанням зброї в військовий час, підтримку в економічному плані. Ви знаєте, неспроста я бачу, як зараз Трамп веде діалог і які він робить заяви. Що на прес-конференціях, на зустрічах.
Я вам скажу, я проходив свій час спеціальну підготовку, я знаю, як працюють спецслужби, ну, ка де бе, якщо вести мову прямим текстом, то є дуже багато програм, які застосовуються до конкретної людини, навіть до лідерів країн, і вони розробили технології, які можуть впливати через величезну відстань на цю особу. Це може бути якраз тим, що Трамп зараз знаходиться якраз в стані тому, що на нього направлені дуже велика команда, яка займається гіпнозом, екстрасенсорикою, і питання ті, які пов'язані з його поведінкою, ми можемо відслідити по його жестах, по його очах і таке інше. І, і е, я думаю, що спеціальні служби в Сполучених Штатах це розуміють, знають, і е, іде, е, іде захист самого Трампа, але, ви знаєте, в мене, в мене дуже багато сумнівів, що вони зможуть його захистити. Якщо при першій каденції Трамп вів і, і, і взагалі його політика була направлена на оздоровлення економіки, і не було навіть таких заяв, дій щодо спонукання до і там якісь такі, знаєте, віджим територій, це може бути і економічна, і війна покроково, яка відбувається в напрямках і військових, то це означає, що Трамп повністю контролюється якраз спецслужбами Росії. І його дії, і його навіть жести, і його міміка. І, ви знаєте, зараз в світ сучасних технологій, навіть в цьому випадку, я констатую, що ми можемо бачити навіть тих, хто раніше вів мову про демократію, про питання безпекові, про права людини, то сьогодні Діаметрально протилежні заяви від Трампа ми чуємо. І це якраз і говорить про його, його контроль з боку російських спецслужб. Дональд Трамп отримав запрошення від Путіна про відвідання Москви, і ми можемо прогнозувати, що відбудеться, якщо Трамп туди поїде. Ну, по-перше, це величезне не, не, невдоволення громадян Сполучених Штатів. І якщо більше, ніж століття Сполучені Штати вели себе дуже, навіть так, на величезній дистанції з представниками Росії, то зараз це навпаки відбувається дуже швидке зближення. Якраз і мова йде про те, що, що задумав сам Трамп. А він нічого не думає, він йде по шляху найменшого спротиву, він готує свої програми не так, як це передбачалося раніше, щоб вони відлежалися, щоб була зроблена експертиза як економічна, так і що це дасть Дональду Трампу та взагалі Сполученим Штатам. То зараз це робиться дуже примітивно, і мало того, якщо є заяви про те, що Україна повинна здати свої території, і якраз це входить в плани Путіна, і взагалі таке враження, що Трамп отримав завдання від Путіна відділити Україну від Європи, залишити її самою, надати начебто гарантії безпеки від Сполучених Штатів, навіть контингент, який, за моїми підрахунками, може прожити не більше як дві доби. А це дуже, дуже впливає на відповіді, які я хотів би зараз вам і донести. По-перше, по-перше, все, що стосується подальшого розвитку нашої держави, залежить дійсно від Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Але ще є одне. Ми не зможемо навіть з підтримкою Європи і обмеженою допомогою Сполучених Штатів, ми не зможемо перемогти на, на, на цьому бої, полі бою. Ви знаєте, в мене дуже велике скепсис до тих людей, хто працює там. А це є велика проблема, тому що люди, ті, які займаються питаннями розробки різних програм, їх, їх донесення до, до джерела свого, яке підлягає обробці, то це є ознакою того, що зараз проводиться на найвищому рівні все можливе і неможливе для того, щоб розпочати дійсно Третю світову війну, щоб вона війшла в свою е, вирішальну фазу е, протистояння, збройне протистояння між е, різними державами. Е, втягнення до, е, до цього конфлікту між Україною і Росією вже відбулося. К Н Д Р, будь ласка, ми що ми будемо просто так говорити про те, що якщо навіть К Н Д Р не, не знаходиться на територіях окупованих України, то це означає, що вони не приймають участі в самій війні. Це не означає, що не приймають, тому що е, прийняття, е, прийняття своїх е, рішень та е, участь е, можуть бути і наданням зброї, так як це робить Іран. Е, ну і, звісно, Північна Корея, яка фізично знаходяться їх солдати на території України, до речі, тому що Д Р Г деякі складаються від, від цієї вулиці Федорова, да, яка знаходиться в Києві і перетинає Велику Васильківську, то я скажу, що навіть там є дуже багато таких ознак, які вказують на те, що працюють спецгрупи. Я зараз розкриваю такі речі, які потрібно, щоб Служба безпеки перевірила, тому що ми маємо справу з величезною групою агентури. І ця агентура, вона була, була в Україні багато років. Мало того, заморожені, як то кажуть в народі, консерви вскриваються дуже рідко, тільки тоді, коли ми взнаємо, що когось заарештували. Я хочу сьогодні застерегти, що оці війни, які по спецслужбам проходять, вони несуть з собою загрозу не меншу, як на полі бою. І тому мова про їх знешкодження, їх заборону діяльності в Україні – це різні речі. То в даному випадку є дуже велика потреба, щоб люди наші бачили це все своїми очима і робили свої висновки. Ну і сьогодні Підводячи підсумки нашої розмови, я все ж таки ще одну пораду хочу зробити Володимиру Зеленському в цьому бурхливому і дуже небезпечному світі потрібно все ж таки об'єднуватись, тому що питання щодо збереження нашої держави знаходиться в руках зараз президента України. І я би на його місці пішов би і зустрічався би з Петром Порошенко, і з Тимошенко, запитував у них, що вони мають в своїх закромах, як вони будуть діяти далі. Тобто це, знаєте, робота по примиренню. І тоді ми отримуємо гарний результат. Я сьогодні, заканчую, закінчуючи нашу розмову, як завжди, хочу вам побажати щастя, здоров'я, любові. Підписуйтесь на наш канал, той, хто заходить першим, і розповсюджуйте його. Миру всім нам і перемоги.